Панове, вітаю всіх на моєму каналі. Сьогоднішнє відео присвячене буде топ-1 серед усіх танків, які ви можете взяти по trade-in, на мою думку. У мене вже є на каналі відео по ВЗ-121 GFT. Це китайська ПТшка, відео вийшло навіть раніше за trade-in, ну і в принципі не під trade-in воно готувалося. SOMUA вирішили завести ось буквально якраз за кілька днів до trade-in у. Розробники оголосили, що SOMUA буде там. В принципі, раніше його не було. І танчик реально дуже годний. Всі, ну, я думаю, логічно, що всі порівнюють його із AMX 50-100, але в чому в них відмінність все ж таки? У 50-100 довше КД барабана, більший дамаг з барабану. Там на один снаряд у нього більше в барабані. Але у 50-100 значно гірший комфорт стрільби. Там і розкид, і зведення, там, ну, дуже такі поганенькі. Тут комфорт стрільби набагато кращий. І одна з найважливіших причин, а можливо навіть і найважливіше, чому SOMUA SM все ж таки є кращим і більш пристосованим до нинішніх реалій рандому, це наявність броні. Якщо 50-100 пробивається всім, просто всім поспіль, то SOMUA SM ще, в принципі, може щось і відбивати. Боєзапас на 60 снарядів, що, в принципі, дозволяє вам завантажити і 30 ББшок, там, і 30 підкаліберів, як зробив я, але, чесно кажучи, 30 підкаліберів голдових вам тут абсолютно не потрібні, тому що, значить, середнє пробиття в нього базовим снарядом 232 мм. Я вчора зіграв сесію на ньому там 8 боїв, 2800 середнього, і я зіграв на фул ББ, я жодного там барабану голдового не зарядив. Він пробиває дуже класно. Ну, звичайно, це були бої в топі, да, і в топі він пробиває все дуже-дуже добре. Як там буде внизу списка з десятками, там вже, звичайно, поважче, але були в мене кілька боїв з дев'ятками, з десятками, і навіть там я дамаг наносив без проблем. Швидкість польоту ББшки 1000 метрів на секунду, добре, підкалібр 263 мм пробиття на 31 мм вище, ніж ББшка. Швидкість польоту 1250. Це круто. Це, звичайно, круто, підкалібр швидше, да, тому можете, звичайно, його заряджати, якщо вам там, знаєте, припече. Ну, перш за все, це потрібно при стрільбі на дальній дистанції, звичайно. Підкалібр летить швидше, легше вибрати упередження. Плюс у цих снарядів падає бронепробиття, у ББшки підкалібра з відстанню. Тому ББшка там не матиме вже 230 при стрільбі на 500 метрів. Тому, звичайно ж, краще зарядити підкалібр, взяти собі запаси. Якщо ви, звичайно ж, там тащите.
От, фугаси 50 мм, 400 шкода, 1000 метрів на секунду швидкість польоту, як я вже говорив неодноразово, на барабанних танках ставити. Возити взагалі з собою фугаси я вкрай не рекомендую. Це ще можна робити, знаєте, там на Бураску, на якій шкоді, де по два снаряди, ДКД там 16-20 секунд, окей. Але на цьому возити з собою фугаси, заряджати їх 33 секунди, навіть якщо ви цього не захочете, ви можете випадково скинути КД, то ні, вкрай цього не варто. Тому катайте переважна кількість ББшок, можете возити 40 ББшок і 20 підкаліберів, або ж 50 на 50. Обладнання. По обладнанню це, блін, була дуже-дуже довга дискусія. Тут, значить, я прислухався до думки своїх підписників, там мені багато приходило в чат, говорили люди, що ж на нього ставити, тому що тут є, ну, ціла група характеристик, які хотілося б покращити, і ти думаєш, блін, сюди можна поставити і стабілізатор, і вентиляцію, і турбіну, і закалку, і те, і се, а по факту все тут дещо простіше. Тут треба грати з доволі таки стандартним налаштуванням. В мене стоїть вентиляція, стабілізатор та просвітлена оптика. Тепер, чому не поставив поліпшене загартування? Поліпшене загартування нам дає, ну, звичайно, міцність там катка, але зверху воно нам дає там плюс 120 хп, по-моєму, на даній машині. І замість 1450 у вас буде там 1500 щось там 80 чи 70 плюс-мінус. Тобто він навіть 1600 хп своїх не набере. 150 хп, чи варто ризикувати цим, ставити загартування? Я вважаю, що ні. Далі. Турбіна, максималка 37. Я, чесно кажучи, думав, я поставив турбіну на перший бій, але я прекрасно розумів, я це озвучив на стрімі, що питома потужність 12,4. При турбіні питома потужність буде 13, там, 13 кінських сил на тонну, 13 копійками. Це все одно мало, танк все одно з цим не розганяється. Я поставив все ж таки турбіну, думав, може там десь максималочки більше, і за рахунок максималочки. Ну, власне, в мене суть експерименту заключалась в тому, чи набиратиме він свою максималку. Там 42 кілометри. І виявилося, що ні, він абсолютно їх не набирає, ну це в принципі очікувано, при питомій потужності 13 кінських сил на тонну. Згори він набирає, але по прямій він їде там 39, тако 40, і коротше різниця ну просто мінімальна. Розганяється, звичайно, у фінальній стадії трошечки вище. Якщо там на старті при ривку це ще не так помітно, а от в кінці вже, коли ваша швидкість перевалює там за 30 км на годину, да, то з турбінкою він трошечки швидше розганяється, але все одно турбіна тут, ну повірте, не потрібна. Я відкатав без турбіни, різницю побачив. Тут підказочку я вам залишу стрім, можете зайти подивитись.
Далі стабілізатор. Був вже ж той же ж такий бій без стабілізатора, із турбіною без стабілізатора. І різниця відчутна. Різниця реально відчутна. Просто коли ти стріляєш, я вицілював, те коло розкидається доволі таки добре. І тобі треба навіть, от ти вистрілив, те КД, тобі треба дозводитись. Я поставив стабілізатор, комфорт стрільби набагато вищий. Просто коло практично не розкидається, зводиться з меншого кола, все, ну, дуже круто. Просвітлена оптика. Чому просвітлена оптика? Ну, ви ж знаєте. Просвітлену оптику я ставлю дуже багато де і ставлю по одному простому принципу, щоб ніхто не міг безкарно по мені стріляти. Просто так. Щоб людина, яка по мені стріляє, вона світилася. А оптика тут ще й потрібна для того, тому що базовий огляд тут ой який невеликий. І оптика тут реально йому не завадить. Тому методом, знаєте, проб і прислуховуючись до порад там людей в коментарях, отак от я дійшов до такого висновку, до такого міксу, що найоптимальніший варіант — це, звичайно ж, вентиляція, стабілізатор та просвітлена оптика. Польова модернізація. Ну, постійний бонус, ви в курсі, я думаю, до запасу міцності машини. По модифікаціях перша не ставим, я не ставлю ніколи першу, тому що, ну, там шлак повний. Друга тут уже ситуативно. Ми ставимо або будування паралаксу, або притирання шестерень наведення. В принципі, знаєте, будь SOMUA чисто там танком для ближнього бою, то можна було поставити сюди притирання шестерень наведення. У вас 2,25 швидкість перезарядки між снарядами, і 2 секунди був би час зведення, тобто ви поки перезаряджаєтесь, ви повністю зводитесь. Повністю дозводитесь, завжди даєте дамаг із зведеного кола. Да, це було круто, але тут іноді доводиться іздалеку постріляти, робити розкид 0,36, хоча різниця там всього в одну соту, так би 0,35, ну не знаю, я все ж таки не став би. Тому тут дивіться на свій розсуд, я нічого не буду ставити. А звукоізоляція чи привод, електропривід перископу, звичайно ж ставимо електропривід перископу, до просвітленої оптики дає вам ще плюс 15 метрів, це взагалі круто, 485 на 8 рівні серед ТТ, ну ви спокійно будете висвічувати там всі танки, які по вас стріляють. Рольовий слот у нас буде або на рухливість, або на вогневу потужність. Значить, рухливість нам не потрібна, турбіна йому не допомагає. Там рольовий слот він багато не додасть до питомої потужності, тому теж немає сенсу. Ставте вогневу потужність, в другий слот ставите стабілізатор, в перший вентилятор, в другий стабілізатор, і у вас він буде ще краще по стабілізації і буде взагалі просто пушка.
Тепер щодо його найпроблемнішої частини, це екіпаж. От екіпаж тут реально з цим є величезні проблеми. А проблема тут полягає в тому, що всі члени екіпажу, окрім механіка водія, є ще й заряджаючими. Тут на секундочку немає заряджаючого, тут командир, навідник, механік водій і радист. І кожен із цих, окрім механіка водія, ще й виконує функції заряджаючого. Ну, воно й зрозуміло, механік водій, йому є чим зайнятися, він крутить педалі і тягає рычаги. А всі інші повинні завантажувати снаряди. І через це випливає величезний мінус, що крит будь-якого члену екіпажу, будь-якого, окрім механіка водія, призводить до збільшення КД. Вам критонули командира, у вас виросло КД. Вам критонули навідника, у вас виросло КД. Вам критонули радиста, у вас виросло КД. А командир у нас сидить отут, навідник сидить отут. Радист сидить отут. Тут механік водій. Тобто в башню частіше всього його пробивають, і ви розумієте, що у вас виростає КД. Тому я все ж таки катав на маленькій аптечці, але вам рекомендую, ну, поставте все ж таки, мабуть, велику. Хоча мене критували не часто. Те, що я можу сказати. По перках. Значить, я у командира, наприклад, прокачав інтуїцію. І інтуїція мені дала у одного члена екіпажу КД з 33 секунд до 24. Що я можу зауважити? Що все ж таки від інтуїції тут варто відмовитись. Так, прокачайте в одного члена екіпажу безконтактну боєукладку, від інтуїції відмовляєтесь. ББшки тут класні, 232 пробиття вам достатньо, щоб пробивати. Голда класна, тому просто краще визначайтесь одразу, якими снарядами ви будете стріляти, не міняйте там той тип снаряду, тому що, ну, повірте, прокачка інтуїції аж у трьох членів екіпажу, ну, ви будете жертвувати якимсь іншим перком. У мене, наприклад, екіпажу і так не було, я там вже створював з нуля їх. Далі, звичайно ж, плавний хід, плавний поворот, бойове братерство у всіх, і тоді стандарт, як у ТТ, ремонт. Ремонт. У командира, мій командир найкращий, тут я прокачав інтуїцію, хоча, ну, в командира ще нехай буде. У навідника безконтактну боєукладку. В принципі, ви можете у радиста прокачати там радіоперехоплення, тоді ремонт, а тоді прокачати ще одну інтуїцію. Але я все ж таки не радив би, я ж кажу, відмовтесь від інтуїції, качайте пожежогасіння. На секундочку, тому що баки тут отут і баки тут у всій кормі. Якщо ви отримаєте тут пробиття в корму, то будьте готові до того, що ваш пукан горітиме, ну, знатно.
Тепер давайте перейдемо до його броні. І основна його відмінність, одна із основних відмінність в порівнянні з 50-100, це якраз та наявність броні. Якщо 50-100 там може пробити будь-який танк навіть 6 рівня, його можуть пробивати фугасами, то от SOMUA вже якраз то та машина, яка може щось відбити. І відбиває вона таки доволі регулярно. На автоприцілі, скажімо так, його проб'є далеко не кожен. Зрозуміло, що десятки так, а от танки там 6, 7, 8 рівню вже матимуть з цим певні проблеми. ВЛД у нього 140 мм, під кутом нахилу дає там приведеної броні плюс-мінус 200, 190-200 мм, ну, дивлячись, куди ви цілитесь. НЛД 90 мм менше, але ще під кращим кутом нахилу. І, в принципі, НЛД може відбивати снаряди, якщо там противник стоїть вище за вас, то в НЛД, зрозуміло, що кидати не потрібно, треба кидати в ВЛД. От, є борти непогані, ну, для такого танку непогані, та й, в принципі, для ТТ-8 непогані, 90 мм. На ньому потрібно ромбувати дуже часто. <laughs> Наприклад, якщо ви зустрічаєте особливо перед собою БЗ-176 в сучасних реаліях рандому, це вам знадобиться, треба ставити ромбом. Ну от коли ви бачите ситуацію, що от ви нікуди не дінетесь, засейвитись вам просто немає куди. Ви один на один зустрілись з противником, припустимо, навіть у вас є фул барабан. Ви розвернулись ромбом і стоїте, роздаєте той барабан. Щось приймаєте, щось не приймаєте. Бачимо, тут уже приведений там 220 виходить, борти теж доволі непогано виходить. І вже, наприклад, з того ж таки БЗ є шанс, що він вас не проб'є. Так то, звичайно, він, в принципі, повинен вас прошивати. Башня. Башня тут насправді рахується, ну, не рахується, є по факту найбільш такою вразливою зоною. В основному всі йому кидають в башню, легше всього відсюди пробивається. Тут бачимо 120 мм, є кути нахилу, що дає приведення 190, але, ну, якщо так дивитись, так, то здається, нібито тут плюс-мінус броня з цим же, але по факту на ділі воно виходить реально менше. В башню він справді пробивається, ця частина трошки більше заброньована, бачимо, сюди важче пробити. Ось сюди <laughs> взагалі дуже легко пробивається. Ну тут плоска частина 210 мм, тут 200, сюди теж шиється. А ось куди йому потрібно стріляти. Без проблем. В принципі, нічого такого. Я думаю, для такої броні, звичайно, він би міг би їхати і швидше, але маємо те, що маємо, і, в принципі, і цього достатньо, аби не помирати від фугасів.
А от тепер щодо критичних модулів. І якщо так на нього подивитися, блін, то в нього всюди критичні модулі, в нього реально вони всюди. Почнемо, значить, з членів екіпажу. Механік-водій сидить ось в лобовій частині. Біля нього радист. Ну, вони насправді страждають менше всього, тому що, я ж кажу, в основному пробиття він отримує в башню. Навідник ось тут, навіднику ще більш-менш щастить, сюди його пробивають рідше, а ось командирчик. Командирчик тут і в лючку, і бачимо за башнею, ну, командир іноді в нього страждає. Тепер до інших модулів. Боєукладка. Боєукладка тут у двох місцях є в корпусі і в башні. Бачимо корпус. Якраз навпроти башні, під башнею. Просто кидаємо сюди, і є у вас шанс вибити йому боєукладку. Тому не розвертайтесь бортами до своїх противників ні в якому разі. І ще, ось де є боєукладочка. Можна в лоб стріляти йому під гармату, вибивати боєукладку, можна стріляти отак от сюди. Бачимо. Якраз боєукладка за навідником розташована. Тому <laughs> можна туди пробивати, звичайно. Баки. Баки ось де. Доволі таки чималі. В задній частині. Мало того, що вони в борту тут є, так вони ще й в кормі ось розташовані. Це дуже погано, це просто мега погано. Двигун. Двигун. <laughs> Двигун теж всюди, куди не вистрілив. Коротше, я думаю, ви вже зрозуміли, що повертатись до нього, на ньому кормою вкрай не рекомендується. От просто категорично заборонено кормою розвертатись до противника. Якщо в якихось танків там двигун отак займає місце, тут ця частина борту пуста, там немає критичних модулів, тут вам дають дамаг, нічого не вибивають. Або хоча б ХП там двигуна по 360 ХП, ще таке вам теж його можуть не вибивати. То тут і ХП небагато, і просто вся корма, от куди в корму не вистріли, там всюди критичні модулі. Куди в спину не вистріли, всюди критичні модулі. Ну, тут ще вас радіостанція може врятувати. Я на ньому грав. Чесно кажучи, я провів там не так багато боїв, 8 боїв всього зіграв, але я не помітив, що мене там дуже часто критували з тією ж боєукладкою. Командир вибивався так, звичайно. Але крити боєукладок там підпалів не було. Але підпалів не було якраз то через те, що я не отримав, ну, практично не отримав дамаг в борт і тим паче в корму. Я не повертався до своїх противників кормою, тому майте це на увазі. Це максимально адекватно. Ми таке любимо. Там взвод ВЗшок, он пацани по 3 ВЗшок набрали. Матікс, не ти там з анонімайзером сидиш? Ой, перепрошую, панове, я чхав. Жах.
Що тут? Та ладно, жартую, я дорогу коксу занюхав, поки ви не бачили. Зараз від башні заїду, стану, музчини. Ой-ой-ой-ой. Сетап кончений, погодьтесь. Дивіться, скільки ПТ, скільки ЛТшок. Сетап максимально срака. Блін, він імба. Оце дерево мені перекриває той простріл. Там навіть важливо не простріл, а просвіт. Я не світитиму танки, які там їдуть. І по Т-832 треба каток давати. Треба все ж таки на каток наводитись. Там можна було дати каток, а я, бачите, вистрілив просто ВОД. Це помилка. Будь здоровий. <laughs> Дякую, дякую. Не ти, да? Блін, ну окей, окей. Я тебе пробачаю. Блін, просто зараз він мене підловить в таймінгу, просвітить, я не зможу проїхати. Знов не влучив. Іди нафіг! Гімно. Коричневе гімно. По-твоєму, це удар? Ось це удар. Ось це удар, синку. А щось таке тим. Пік, пік, щось там. Ч, ч, ч. Що це за дамаг? 80, 90, 90. Ой. Ой, смішний членікс, ой, смішний. Хто там пише, що ми ідіоти? 1357, а що він висирає, що йому не подобається? Ми деремо цих скотів, що йому може не подобатися? О, я тільки що обіцяв 1357, що йому не подобається? Скот, а? Що він там висирається? Я йому зараз висрусь. Тупо щеняру обіцяв, бачили? Просто поставив на місце синка. Ще один. Ха, ще один. Ой, бляха, ой, які ви смішні хлопці. Що він чудить? Що він чудив? Блін, він дуже точний. Він реально точний. Бачите, в нього. Ну, по цифрах він там не супер, скільки, ну 35, да? Але бачите, в нього все летить прям куди треба. Ні, класний танчик, класний. Реально, я не пожалкував, що я його взяв. Ну, я ще мало відкатав, да, ще можна сказати там. Зараз тебе будуть дерти, як скота в наступних боях. Але все одно. Дуже годненький. Ну, повірте, з парашею під назвою ІС-6Ч Його й порівнювати не варто. Тут танк на 8 голів вище, аніж Теодоробло, ніж те недорозуміння, яке хтось танком вирішив назвати. І просто інвалідний візок, на якому Сталін катався. Чи хто там. Я все чекаю, коли він почне відкочуватись. Відкотився, кста, зайшла. Тільки не знаю, чи з пробиттям. Так, тут ще один кандидатик стоїть. Простріл є? Нема. Тут нема. Гарно дав, добре дав, добре. Прям реально в натурі класно, чітко. Зашибісь. Синку, ти куди? Синку, ти розумієш, що це зрада? Дзинь, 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 дзинь. І каток не впав. Нічого там я йому такого не впав, не зламав, не вибив критично. Щось я не знаю, куди я там дзинькав. Просто каток дзинькав. Ну давай, давай сюди. На мене. Засцяв, ясно. Слабкий. Ну, слабкий. Ой. А, стоп, у мене ще блайнд був по Е25, точняк, точняк. Я там добрав якихось ніщих 150 хп. Чи скільки? Чи 200 там залишилось? 830. У мене альфа 300. Ну, в теорії, да, десь близько 200, я не знаю. Я не пам'ятаю, там виходила альфа, не виходила. Шо? А, я в ВЗ ж блайнд дав, точно, 3800. 305 сюди. О, привіт, Олександр. <laughs> Доброї ночі. Блін, в мене в ВЗ зайшов ще блайндик. Нормальненько. Прикиньте, стальну стіну взяв на Сомуа. Нормально? Адекватно? Що ж, якщо підсумувати, то SOMUA SM це танк, який абсолютно точно варто поміняти собі по trade-in, взяти його. Це якщо не найкращий варіант, то входить в топ-3 спокійно разом з ВЗ-121 GFT і Левом.
Але, як на мене, це все ж таки топ-1. В танку просто маса плюсів, там, окрім того, що в нього барабан на 1500 дамагу, хороше пробиття базовим снарядом 232, що просто, ну, дасть вам можливість спокійно фармити на ньому. Хороша динаміка, навіть там не при високій максималці, для ТТ, в принципі, динаміка непогана. На секундочку є броня, є реально броня, плюс до цього ще й дуже хороші кути вертикальної наводки. Так, звичайно, є мінуси, там, що в башні броня так собі, плюс крити можуть бути, крит члену екіпажу практично будь-якого, крім механіка водія, це у нас мінус до перезарядки. Ну і маскування як такого немає, але в якого ТТ є маскування. Тому беріть його все одно, це неймовірно крутий танк. Міняйте, я не знаю, там, міняйте такі шматки лайна, як там ІС-6, просто всілякий оцей непотріб, там пільговий, який зараз просто неіграбельний, тому що на 8 рівні надто багато імб зараз стало, і той вам пільговий рівень боїв вам нічого не дає. Те, що ви не граєте проти десяток, у вас все одно там купа є дев'яток імбових, купа імбових вісімок, яким ви нічого не можете зробити. Ну, або скористайтесь простеньким лайфхаком, в кого там немає преміум танка, ви можете взяти забони, візьміть того ж самого Альпін Тігра, він, по-моєму, найдорожчий, я не знаю, візьміть КВ-5 і просто міняйте все це лайно на SOMUA SM. Ну, якщо Альпін Тигра ще таке собі, от КВ-5 просто я вам, ну, раджу. Реально, в кого нема є преміум танка, є якась певна кількість бонів, є достатня кількість голди там, немає 10 тисяч купити преміум танк, беріть собі танк за бони, міняйте його і отримуйте SOMUA. Все, всім дякую, що подивились дане відео, коментуйте, пишіть, який танк ви обрали. До зустрічі.